Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную намалювати веселих, пухнастих курчат. Пензликом намалювати коло, та ще й пухнасте, можуть не всі дорослі. Тому ми будемо використовувати те, що нам допоможе. Коктейльна трубочка з одного кінця розрізана ножицями, саме те, що треба. Зробити це обов'язково попросіть дорослих. На тарілочку викладаємо жовту фарбу, занурюємо в неї розрізаний кінець трубочки і залишаємо відбитки на аркуші. Аркуш беремо будь-якого кольору. У мене світло-зелений. Якщо ваші курчата будуть гуляти на синьому, блакитному, зеленому аркуші, теж буде чудово. Маленьке курчатко на світі жило, щипало травичку, кумедне було, турботи не знало, співало пісень, крутилось, мов дзига цілесенький день. Цікаво навколо курчатко усе, пушок від кульбаби, що вітер несе, цвіркун-стрибунець і жучок-світлячок, в зеленому садочку сусід їжачок. Для всіх його пісня весела була, матуся від радощів аж розцвіла, а півник татусь замість кукаріку співав разом з ним гарну пісню дзвінку. За допомогою ватяної палички червоною фарбою домальовуємо ніжки та дзьобики. Оченята чорні крапочки, травичку для курчат я малюю коктейльною трубочкою. Ви можете зробити це будь-яким способом. Обов'язково домальовуємо курчатам сонечко, таке жовтеньке, кругле, яскраве. Білі хмарки домальовуємо. Я це роблю за допомогою поролонового тампончика. Так зручніше. Які веселі, пухнасті курчата у нас з'явилися на нашій картині. Чудових вам робіт!